Народ, сьогодні двадцять п'яте липня, середа, настроєння во, блядь. І ми з вами їдемо на Вінницький авторинок розривати його на куски. Дивитись, що там за драндулети. Ой, щоб ви бачили, он до як. Дивіться, яка сікара, диви. Авторинок взагалі обезбашений, з ножами ходять. Кончати людей будуть зараз. Такий гольфік п'ятий. Що у нас тут? Чикс, чикс, чикс. дві тисячі сьомий рік, шість тисяч дев'ятсот, один і шість бензин. Така машинка. Пацани, його величність Volkswagen Touareg. Мать моя женщина, який він. Сьомий рік, літровий дизель. Та це кайф. Це просто шкіра. Ви подивіться, як все багато раніше було. Бляха, пневмо, пневмо. Даже тримається. Дивіться, який двохстволка. Такий форкоп такий, блядь. Клас. Хто любить Touareg, пацани? Ви знаєте, що ньому пневмо якась унікальніша своєю екосистемою? Отакий тігуанчик появився. Вроді не було, вроді й був. дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель Тігуан, двісті двадцять сім пробігу з рейлінгами. Що там? Ну, класні сидіння, не шкіра, але такі з боковою підтримкою, клімат підігрів, автомат, фірмоушен, все як положено. Такий симпатичний тігуанчик. І зараз покажу для зрівняння ще одного. І от тігуанчик. Що у нас тут? Тут механіка, клімат підігрів, фірмоушен, все як положено. Цей дві тисячі десятий рік, одинадцять тисяч сімсот, двохлітровий дизель. Ну, як вам, що лучше, чорний чи коричневий? Так, ще один тігуанчик, американець. Хто знає різницю європейської версії і американської? Передній бампер, кут виїзду в американця, по-моєму, не знаю, більший, менший, бачите, задертіший. Тут ціни немає, машинка тонірована, нічого не видно. Така двохлітровий T S I.